І так, привели ми в конфетний рай. О, братва прийшла.
А скільки такий взривний лимонад стоїть?
Дивіться, скільки цукерок. Рошен віддихає, є, дивіться. Такі во.
Мені колись такий пакетик дарили.
Такі во, ось букет. Це конфети.
Я знаю.
О, такі о.
Це мармелад. Мармелад. Це на дні рождения такі ці.
Да, дивіться. Дивіться, така є ось.
А ось я між а ну подожди.
Ось такі во є.
Дивись, акуратно, ти знаєш, скільки тобі буде?
Отакі во є.
Настя,
Така ось дивіться. Гарно, да? Це все цукерки. Це букет з цукерок. О, отакі треба то живі квіти. Отакі, щоб і гарно, і поїв собі з чайком. З кофійком, дивіться які. Дивіться, які такі вої. Бачите? Дивіться які.
це поняв, ти тут вибираєш масло і делають духи тобі в ньому.
Так, це я знімаю для людей відео. Дивіться, є така зелена. Голубенькі такі ось. Цукерочки такі ось. Дивіться яка. Пишіть, хто хоче знати, де знаходиться, я скажу, де ти можете собі купити.